Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Окупанти запустили по Україні ударні дрони з півдня. Про таке повідомляють повітряні сили ЗСУ. Через це у кількох областях пролунав сигнал тривоги. Закликаємо жителів червоних регіонів подбати про власну безпеку. Перебувайте в укриттях до відбою. Кількість постраждалих внаслідок масованої атаки по Харкову зросла до 47 людей. Серед них семеро дітей. Найменшому потерпілому 3 місяці. Також під час удару поранені двоє медиків та двоє рятувальників. З-під завалів врятовано трьох травмованих. Про таке повідомляють у Нацполіції. Нагадаю, 1 вересня під вогнем окупантів опинилися кілька районів міста. У Салтівському влучили біля метро та торговельного центру, у Київському по приватному житловому сектору, у Немишлянському поцілили по палацу спорту. За попередніми даними, російські війська били по Харкову, зокрема ракетами типу «Іскандер-М» та С-300. Російські війська щодня атакують Костянтинівку з артилерії та дронів. Лише за попередній тиждень у місті один загиблий та 11 поранених. Зараз триває обов'язкова евакуація родини з дітьми. Співробітники ДСНС допомагають вивезти малечу з батьками з населених пунктів, розташованих у 10-кілометровій близькості до фронту. Як проходить евакуація? Подивіться.
Увага, шановні мешканці міста, насамперед батьки. Задля безпеки життя та здоров'я своїх дітей наголошуємо на евакуації до більш безпечних місць.
Поліціянти і рятувальники навідуються в гості до родини з дітьми в Костянтинівці.
Розпочалась у нас евакуація діток.
Ты слышала?
І скільки років повних?
16.
16 років. У вас які плани взагалі?
Наверное, все-таки будем ехать.
Завдання – оповістити батьків про обов'язкову евакуацію.
Саме мати та батько планують евакуацію, правильно? У який час?
Пару недель точно.
В течение недели, может, двух.
Правоохоронці також пропонують допомогу в переїзді сім'ями з малечею, адже перебувати у прифронтовому місті дедалі небезпечніше.
У мене батьки загинули у Нью-Йорку. Я заради них лишався. Тепер немає сенсу. Тим паче, тут стало дуже гаряче. Все заради дітей.
У селах, наближених до лінії фронту, працюють 5 екіпажів на бронекапсулах. Дітей евакуюють разом з батьками або особами, які їх замінюють. Для кожної дитини є бронежилет і каска.
Мы даже не думали отсюда уезжать. Не хотелось бросать свое За детей, чтобы они были в безопасности.
Із початку евакуаційних заходів з Костянтинівки та району вже виїхали 86 дітлахів, звітують у Нацполіції.
Була проведена відповідна нарада військової адміністрації та ДНС, за рішенням якої було прийнято рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб міста Костянтинівки, а також ще 5 населених пунктів 10-кілометрової зони до лінії розмежування сімей з дітьми.
Поліціянти вкотре закликають батьків не ризикувати життям своїх дітей та евакуюватися. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
За добу на фронті відбулося 166 бойових зіткнень, на Покровському – 62. Загарбники продовжують гатити по наших позиціях, зокрема біля Воздвиженки, Новогродівки, Карлівки, Маринівки та Михайлівки. 16 разів окупанти атакували на Торецькому відтинку, ще 23 на Курахівському, 5 штурмів здійснили на Краматорському, 9 на Сіверському. На Лиманському росіяни намагалися просунутися біля Макіївки, Греківки, Новосадового, Невського та Торського. Там завдано 17 ударів. 19 наступів зафіксовано на Харківському та Куп'янському напрямках. Кремлю доводиться виправдовуватися перед росіянами за ігнорування курського наступу. В Американському інституті вивчення війни кажуть, в РФ розгорнули складну інформаційну кампанію. Усе, щоб пояснити внутрішній аудиторії, чому Росія не захищає свої землі, а натомість ще більше тисне на сході України. Думки західної преси та аналітиків зібрала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Рекордне падіння рейтингу російського диктатора до 73,5% та зростання невдоволення владою до 28%. Це результати останнього державного соцопитування в країні-агресорці. Але цікаві не так цифри, бо навряд чи вони правдиві, а сам факт, що їх оприлюднили. В Американському інституті вивчення війни кажуть, що визнання невдоволення росіян щодо оборони Курська – це частина великої інформаційної кампанії, яка має виправдати дії Кремля. Бо російське командування й надалі тримає в пріоритеті наступ на сході України, а не витіснення українських вояків із російської землі. Применшення ваги Курської операції – це також повідомлення для Вашингтона.
Russia has to do to try and demonstrate to Ukraine that it cannot win.
Росія зараз намагається продемонструвати, що Україна не може виграти війну, що усі ці вторгнення, як у Курську, є периферійними, великою мірою незначними діями, які не змінять перебіг війни.
And so what Russia needs to do is to demonstrate to Ukraine that invasions, incursions like those conducted against Kursk, those are peripheral,
Отже, з точки зору Росії, потрібно і далі тиснути, потрібно показати адміністрації США, що жодні українські дії не змінять перевагу Росії, бо вона має більше людей, більше озброєнь, і Україна не зможе зупинити Росію від завоювання нових територій.
largely irrelevant activities that won't change the calculus of the war. So from a Russian perspective, you need to keep grinding on, you need to demonstrate.
Але як би Москва не ігнорувала Курську операцію, вона оголила головні проблеми російського війська. Насамперед, це брак особового складу та розвідувальних даних на полі бою, пише видання New York Times. І додає, що операція українців не змінила фокус літнього наступу росіян. Їхня програма «Мінімум» – це захоплення Покровська. Тож ось уже кілька тижнів українці продовжують просуватися на Курщині. Щоправда, Москва таки перекинула в регіон додаткові сили.
Now, it's taken several weeks to get to this point.
Росіянам знадобилося кілька тижнів, щоб сповільнити наступ українців, і це насамперед завдяки ефекту несподіванки та тому, що вони не готові справлятися з проблемами такого штибу.
Part of that I would attribute to the Russians being caught by surprise, not being prepared to deal with something like this. Part of their problem for being slow and incoherent in their response goes back to this hatred and rivalry between all the different services.
Частково ця незрозуміла відповідь викликана ненавистю та суперництвом між різними службами. Генштаб не поспішає на допомогу ФСБ, а українці це чудово знають і використовують вразливі місця ворога.
The general staff is in no hurry to help the FSB here.
Щонайменше 50 тисяч солдатів знадобиться агресорці, щоби витіснити українські війська з російської території, пишуть в New York Times. А у Wall Street Journal кажуть, що операція Сирського під Курськом здивувала не лише російські сили, але й його власні. Журналісти переповідають подробиці секретної наради зі старшими офіцерами напередодні наступу. На ній генерал сказав, що українська армія переломить ситуацію, зайшовши на територію Росії, чого не було з часів Другої світової війни. На думку видання, наскільки успішною буде ця операція, можна буде оцінювати за низкою чинників. Зокрема, чи посилить вона позицію України в мирних перемовинах, чи принесе політичні дивіденди і чи забезпечить довготривалі перемоги. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
158 дронів у 15 російських регіонах. Неспокійною для росіян видалася перша осіння ніч. Географія ударів чимала, не лише традиційне прикордоння, а й столиця та прилеглі до неї області. Міноборони країни-агресора звітує про збиття всіх повітряних цілей. Однак пожежі на місцях свідчать, подекуди заводи та електростанції збивали безпілотники самотужки власними будівлями. Докладно про наслідки масованої атаки розкаже Анна Басова.
Катюх, по ГРЭСу еб по-нашему, прикинь. Это что за прикол-то?
Атакам безпілотників по їхній інфраструктурі москвичі щиро дивуються. Спочатку позиції здали очевидці, потому атаку підтвердили офіційно. Каширська ГРЕС стала лише початком. Компанію їй склала Конаковська гідроелектростанція у сусідній з Москвою Тверській області. Губернатор звітує про 5 збитих БПЛА. Пожежу, за логікою кремлівської преси, викликало падіння уламків. Не на користь цієї версії свідчать численні відео, як ззовні, так і зсередини.
А це збиття ворожих безпілотників столичним нафтопереробним заводом. Якщо вірити московській мерії, їхні ППО все приземлили. Якщо ж дослухатися до рятувальників, пожежі на НПЗ у Капотні присвоїли п'ятий, себто найвищий рівень складності. Настільки, що залучили пожежну авіацію, причому одразу кілька одиниць. Попри те, що повітряну атаку начебто відбили, тимчасово не працює столичний аеропорт Внуково. Десятки рейсів не відбудуться вчасно. Дісталося на горіхи й мешканцям приватних обійсть, але про це в російських новинах воліють не згадувати. На цьому погані новини для росіян не закінчилися. На іншому кінці безкрайньої федерації виявили гелікоптер, який напередодні зник з екранів радарів. Дива не сталося. Зафрахтований групою туристів Мі-8 через туман врізався вгору. Всі 22 людей на облавку загинули. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
24 орловських рисаки за артилерійські снаряди. Таку передоплату вніс кремлівський диктатор Путін північно-корейському напарнику Кім Чен Ыну за боєприпаси, якими невдовзі знову тероризуватиме Україну. Про таке пише видання «Таймс», а посилається на ветеринарну службу Приморського краю, регіону, що сполучається з КНДР залізницею. Напередодні через сухопутний кордон перевезли 19 жеребців і 5 кобил. Орловський рисак – улюблена порода Кім Чен Ына. Саме на таких конях він зазвичай постає на різноманітних пропагандистських фото чи відео. За офіційними даними, Пхеньян щороку інвестує в кінну справу щонайменше 600 тисяч доларів. Нагадаю, Путін був у КНДР 18 червня та підписав з Іном угоду про всеосяжне партнерство. У липні у Міноборони Південної Кореї розповіли, Москва отримала від Пхеньяна 5 мільйонів снарядів і десятки балістичних ракет. Роботизована система розмінування від Хорватії. Відповідний сертифікат представникам України передали міністр оборони Хорватії Іван Анушич разом з керівниками компанії-виробника. Заразом оголосив результати донорської конференції, що відбулася торік у Загребі.
A ako netko ima iskustva s razminiranjem, onda je to hrvatski Toking. Pa ih je u vrijeme samita Krimske platforme posjetio predsjednik takvom se latalicom za jedan sat.
Зібрали майже $500 000. Гуманітарне розмінування України, переконані в Загребі, це передумова відбудови, розвитку економіки та повернення людей додому.
Miniranje je proces, može potrajati desetljećima.
Нагадаю, на початку серпня Євросоюз виділив на відповідну ініціативу 2 мільйони євро. Ще майже 6 мільйонів доларів виділили США на спеціальне обладнання для розмінування. Протиповітряна оборона, дрони та боєприпаси. Про новий пакет військової допомоги Україні оголосила Німеччина. Як пише офіційний сайт тамтешнього уряду, Києву нададуть ще одну систему ППО «Айріс-Ті». Загалом від Німеччини ми вже отримали 3 таких установки. Також на озброєння надійдуть 26 дронів-розвідників, інженерна техніка, 14 тисяч набоїв і 10 надводних безпілотників.
А ще десятки тисяч аптечок, гвинтівок та іншого обладнання для наших сил оборони. Нагадаю, з мільйона обіцяних ЗСУ снарядів Євросоюз підготував 700 тисяч, заявив напередодні очільник дипломатії ЄС Жозеп Борель. У Німеччині розслідують вибух на підприємстві концерну «Діль Дефенс». Компанія виробляє комплекси протиповітряної оборони «Айріс-Ті», які уряд Німеччини передає Україні. Версій кілька – нещасний випадок на виробництві чи російська диверсія. Тож, що сталося? Тетяна Лугунова розкаже про подробиці справи.
Вибух прогримів на підприємстві концерну у місті Тройсдорф на заході Німеччини. Там виготовляють вибухові речовини для артилерійських гранат. Двоє співробітників дістали серйозні поранення, пошкоджені й виробничі приміщення заводу. Інцидент розслідує кримінальна поліція землі Північний Рейн-Вестфалія. За попередньою версією йдеться про нещасний випадок на виробництві. Утім, слідчі розглядають і версію саботажу. Це вже не перший схожий інцидент на заводах концерну, який серед іншого виробляє системи ППО для України. У травні цьогоріч жителів Берліна закликали закрити вікна і за можливості не виходити на вулицю, бо місто могла накрити хмара отруйного диму. Усе через пожежу, яка спалахнула на фабриці з обробки металів. Вона теж у складі концерну «Діль Груп». Хімікати тоді в повітря не потрапили, а поліція згодом заявила, найімовірніше зайнялося через технічну несправність. Утім, за кілька місяців з'явилася інша версія. Німецькі та американські ЗМІ повідомили, західні спецслужби впевнені, це був акт саботажу на замовлення росіян. Вони завербували диверсантів, які могли навіть не знати, чиє завдання виконують. Послуги щедро оплатили криптовалютою. За даними журналістів, з висновками розвідників ознайомлений уряд Німеччини. Не виключають диверсії слідчі, утім, довести нічого не можуть. Пожежа спалахнула у приміщенні, доступ до якого мали лише кілька людей. Дані з камер спостереження знищив вогонь. Ще одна потенційна мішень для російських диверсантів – європейські транспортні компанії та логістичні центри. Німецькі спецслужби попереджають, там теж можливі акти саботажу. Останнім часом невідомі відправляють цими компаніями пакети з саморобними запалювальними пристроями. Один такий пакунок вже загорівся в центральному хабі компанії DHL в Німеччині. Спецслужби вважають, за відправниками небезпечної пошти може стояти Росія, яка прагне завдати шкоди логістичній інфраструктурі країн Заходу. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Дрон з пілотом всередині. Перший політ нового безпілотника провели у Сполучених Штатах. Модель 437 «Вангард», так називається дрон зі штучним інтелектом, покликаний працювати разом з пілотованими винищувачами.
Живу людину до керування запросили винятково на період випробувань, щоб швидше пройти весь цикл, заявив віце-президент збройної компанії, що розробила цей літальний апарат. Модель 437 «Вангард» має 12,5 метрів розмаху крил і здатний нести до 900 кілограмів корисного навантаження. Без дозаправки летітиме до 6 годин на 5,5 тисяч кілометрів. А ще має відсік для озброєння, куди вміщують дві зенітні ракети. У Сибіру стрімко розростається гігантська діра в землі. Провалля в кратері Батагай щороку збільшується приблизно на 1 мільйон кубічних метрів. Такі дані наводить видання «Бізнес Інсайдер». Кратер Батагай – яма, яка утворюється внаслідок танення вічної мерзлоти. Відповідно, всі мертві рослини і тварини, які були заморожені всередині неї протягом століть, починають розкладатися, викидаючи в атмосферу вуглекислий газ і метан. Це значно підвищує глобальну температуру. Науковці стверджують, що цей кратер може як посилити кліматичну кризу, так і дати можливість вченим зрозуміти танення вічної мерзлоти та зазирнути в майбутнє. Початок осені може стати болючим для метеозалежних людей. Центр прогнозування космічної погоди США опублікував дані, що у вересні очікується кілька магнітних бур від слабких до потужних. Зокрема, сьогодні та завтра передбачають тривалу, але слабку магнітну бурю. 10 вересня коливання магнітного поля відчуватиметься значно сильніше, у деяких людей можливий головний біль. А от найпотужнішу бурю прогнозують на 26 вересня. Зміни у самопочутті можуть помітити навіть ті люди, хто зазвичай не страждає від магнітних бур. Близько 30 тисяч людей залишилися без світла через негоду в Австралії. У штаті Тасманія, що на півдні країни, пройшли потужні зливи та руйнівні вітри. Пошкоджено майже майно громадян, лінії електропередачі та інфраструктура. Австралійські рятувальники повідомили, що за останню добу було отримано 330 запитів про допомогу. Тамтешня влада оцінює суму збитків. Впевнені, вона буде значною. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Спокійної і безпечної нам усім ночі.